Отак ми прибули перший день наш. Вже розпалили вогонь.
Я сушу одяг.
Андрій суше одяг. Другий Андрій готується до вечері.
Я чекаю, поки ніхто не бачить канапки.
Готується до ночі.
Ложку шукає. Ложку шукає. Ось така у нас тут
Опа.
краса неземна. Наш вогонь, багаття. Того мусору. Все, готуємося до вечері. Як тобі, Андрію, перший день?
Ну, <laughs> початок був охренительний. <laughs> Ой, блін, я вже думав вертатися, а так?
Наш Андрій сьогодні дебютант по виходу на
Еверест.
майже на Еверест. Так?
Для мене то ще покруче Еверест, я вам скажу чесно.
Ну, а це у нас бувалий вже турист.
Але цікава дорога.
За його спиною вже не один маршрут.
Ні, на Горганах не було, тут нижче, але тут от на Чорнобилі там воно якось так сухо, а тут от такі штуки, що.
Ясно, йду я дивитися до каші. Отака у нас тут є колиба. Тут ми варимо кашу. Ну, каша практично готова. Отака у нас получилася каша. Кусками м'яса. Ну і такий балон у нас. Все. Смачного.